Просто в силу того, что нет сил, ну и качество подготавливаемых частей тоже существенно хуже, чем год назад.
Михаил Борисович, сил нет, но они держатся, тем не менее, понимаете? Они же не бегут вот так вот массово с поля боя.
А здесь
Да, не хотят, да, значит, избегают, да, пытаются всяческим образом сопротивляться, чтобы не идти на фронт, но, тем не менее, посмотрите, они же держатся.
об этом мы говорили много раз с вами.
Но это факт, и нельзя его не признавать.
Это факт. А об этом я говорю уже больше двух лет. Мы забываем, что даже президент неоднократно говорил, русских и украинцев мы никогда не разделяли, Россия считала их одним искусственно разделенным народом. Русские не умеют воевать? Умеют. У них мозги набекрень? Да, набекрень. Но воевать они, как видим, умеют.
Они нас не удивили. Мы помним, как в годы Великой Отечественной войны те же самые вот эти вот украинцы вот этого пошиба, они удивлялись своими зверствами эсэсовцев. Мы сейчас видим все то же самое, только в рамках, точнее, вне рамок гибридной войны.
Но это работает. Василий, но это работает.
Это уже не так работает. Это работало.
Ну как не так? Помните, летом двадцать второго года был популярный мемчик, что сидим кофе в Одессе попиваем, вот информационную войну-то мы проиграли.
Наелись уже.
Сейчас лето двадцать четвёртого, а мы кофе в Одессе не пьем. А у них идет мобилизация, они, у них фронт держит, они не ломаются.
У нас сейчас, Руслан Станиславович, у нас сейчас нет задачи пить кофе в Одессе.
Экономика как-то живет.
И это были исключительно такие, знаете, шутки. Я не уверен, что тем же ЦИПСО запущенные.
Правильно, всему свое время.
И осталась вот эта вот э, мясная масса. Я прошу прощения перед честными украинцами, которых хватают и гонят на фронт, но это так, э, которые заваливают сейчас э, наши окопы фактически. Это, но дальше. Гибридная война, они потом займут одно какое-нибудь село, возможно, где-то, и распиарят это так, что у них есть успех.
Василий, но
Для чего? А чтобы еще больше дали денег.
а не выдаем ли мы желаемое за действительное, когда говорим, что у них не осталось боеспособной армии? Потому что на текущий момент, да, мы продвигаемся, да, у нас есть успехи, мы об этом каждый день говорим, но Волчанск, сколько бои идут до сих пор. А, про Славянск, Краматорск мы вообще молчим, не говорили. Про Запорожье, про Херсон как бы вообще забыли, про Одессу. А боеспособной армии у них как бы нет.
А у них нету боеспособной армии, они держатся сейчас, они сейчас я объясню, они держатся колоссальными потерями.
Ну как нет? Ну как? Ну, сколько еще это может продолжаться? Два, три, пять, двадцать лет.
Значит, я думаю, что э, ближе к осени, а может быть в начале осени, просто ситуация изменится качественно. Мы все помним философию, переход количественных изменений в качественные.
Фронт посыпется. Я думаю, что при такой мобилизации, при том, что там творится, еще и Украина там внутри восстанет. Там начнутся внутренние процессы серьезные. Мы недавно видели видео в, в одесской маршрутке.
Ну, уже давно об этом говорим, и что-то воз и ныне там.
Про, я говорю, переход количественных изменений в качественные.
За останні тижні ми бачимо динаміку, що противник нарощує можливості для штурму, він до цього готується, тому що до цього там вони були, вони в них не дуже вдались, вони понесли великі втрати і в живій силі, і в техніці. Дуже-дуже ефективно, ну не ефективно, а дуже багато вони використовують еф пі ві. еф пі ві, дрони, які скидують, дистанційне мінування ми постійно спостерігаємо, це також не дуже приємно. Техніку вони майже не використовують, людьми вони намагаються пройти, вони шукають якісь ландшафтні можливості, десь по низу пройти, по ярку, по ліску. Це все присікається, це все одразу ми бачимо, ми ну, не даємо цього зробити. Ось. Але ми бачимо, що вони намагаються пройти, і вони ці наміри не полишають і не полишать. Так, власне, так воно і є. Але останніми тижнями вже більш-більш-більш ми спостерігаємо, як саме вони працюють безпілотниками. Тобто навіть вже піхота не так активно намагається пройти, як ще це було там два-три тижні тому назад. Не зовсім. Вони безпілотниками відпрацьовують геть всю смугу. Тобто у них їх доволі багато, це еф пі ві, це бомбери, і вони відпрацьовують постійно, тобто вся смуга знаходиться під постійним вогневим впливом ворожих безпілотників. Ну, якщо порівнювати з тим, що було, наприклад, навіть півроку назад, то так, артилерія, звичайно, ви знаєте, я би сказав би вірніше, артилерія в них працює більш прицільно, більш точно. Вона не працює хаотично, як раніше працювала, але, знаєте, більш доречно казати, що в них не артилерії стало менше, а набагато-набагато більше стало безпілотників, що на їх фоні, здається, що артилерія наче стала працювати менше, хоча це не так. Хоча це ілюзія, артилерія також працює, але е, на першому місці, знаєте, дуже-дуже багато. Дуже багато еф пі ві, дуже багато скидів. Ми бачимо, як вони дистанційно мінують також за допомогою безпілотників. І от на цьому фоні, здається, що артилерія наче стало менше. Її не стало менше. На нашій ділянці ворог використовує каби ще більш, ну, неприємно для нас. Тому що вони використовують не тільки по тих позиціях, де є якась артилерія, вони це можуть використовувати по тій позиції, де стоїть, наприклад, протитанковий засіб. Це, звичайно, менше, ніж артилерія. Де стоїть важкий кулемет, де стоїть гранатомет. Тобто, якщо вони бачать якусь позицію, позицію, вони туди можуть працювати кабами. Тобто їм навіть артилерія не потрібна. Якщо бачать артилерію, звичайно, що вони в неї влучать. Вони кабів у них, ну, вони їх не жаліють. Звичайна лінія оборони сучасної війни, так, це високомобільна, це високовічна війна. Вкапувати землю, це перше, будувати фортифікаційну систему, далі це реби, далі це система П В О, різні зовсім там і ближньої, і дальньої дії. І, безумовно, що контрборотьба, контрбатарейна боротьба проти артилерії, реби проти їх безпілотників. Ну і вже відповідно, що П П О та наша авіація має працювати по тим, хто запускає каби, тобто по літакам. В принципі, тут перевага, вона У противника немає якоїсь зброї, яка от безумовно їм дасть перевагу. У них є перевага лише в кількості тієї зброї, яка в них є. У нас є перевага в якості зброї, тієї, яка в нас є, але у них в кількості. Всі ті операції, які проводились, вони безумовно проводились саме за рахунок кількості. Тобто неможливо сказати, що у них там якась неймовірна навченість була, от, але ми зустрічали дуже різні групи. Тобто ми зустрічали навали людей, які ну, взагалі не дуже розуміли, де вони знаходяться, і в них було відповідне екіпірування. Ми зустрічали, ну, очевидно, що це були спецпризначенці, тому що їх, от скажу прямо, просто було важко вбити. І це було видно, видно дуже сильно по їх спорядженню, як вони рухались, як вони взагалі працювали, як вони працювали з трьохсотими, заходили, відходили. Це були ну, надзвичайно навчені люди. І також добре екіпіровані. А є такі, що от вони їдуть, їх там на Б М П двадцять людей, вона підривається, вони розлетілись, розбіжались, ну така, знаєте, натовп. От, тому у противника є, е, в залежності від завдання, яке стоїть, вони відповідно е, на це посилають відповідно навчених людей та відповідно забезпечених, відповідно мотивованих. Звичайно, що в них є багато проблем, багато проблем з мотивацією особового складу. Е, тобто там всі ті проблеми, вони присутні. Е, регулярно атакує, регулярно атакує і кабами, і реактивною артилерією. Тобто це виходить регулярно, у нас є кілька доріг, ми називаємо їх дорога життя, тому що там все пристріляно, там це відбувається регулярно, звичайно. Звичайно, безумовно. Ну, на кожну міру є контрміра, звичайно. Як я казав, зараз бойові дії переходять в площину саме дронів, саме еф пі ві. Що нам дає еф пі ві? По-перше, це потужна можливість ураження. По-друге, це, ну, давайте будемо чесно, це більш безпечно, ніж відправляти декілька людей, щоб вони зробили ту саму роботу. Бо це значно покращить нашу роботу, а наша робота – це захищати нашу державу, нашу Україну та знищувати ворога. Ну, власне, я думаю, що всі ми цього прагнемо. Так, звичайно, це є, і це використовується регулярно. Регулярно ми розуміємо шляхи, можливі шляхи висування противника або пішки, або на техніці. Звичайно, що за рахунок саме цих дронів важких ми їх проміновуємо, проставляємо, і це має свій результат, тому що противник регулярно потрапляє на ці міни, і ми зриваємо їх плани. Це також є. Але так само робить і противник, це треба розуміти. Зараз ніч не дуже активна. Це пояснюється, на мою думку, в першу чергу технологіями, які, які ми є. Тобто вночі видно будь-які рухи набагато краще, ніж вдень, тому що все світиться. Техніку використовувати вночі, ну вона взагалі дуже сильно світиться, знаєте, от її видно в тепловізор. Якщо це навіть піхота, ну зараз, хоч влітку воно трішки листя є, а взимку, ну або коли немає листя, то взагалі дуже-дуже сильно видно. Тому це просто, ну якби, знаєте, не дуже доцільно, скажімо так, вночі. Ви знаєте, вже, ну, щонайменше рік про це чую, що от воно є, вже багато чого нам давали, але, на жаль, ще жоден виріб не працював так би, як нам хотілося. А вони згодом або нагріваються, або вони занадто важкі, занадто громісткі. Ну, тобто працювати в цьому неможливо. Звичайно, що таке б хотілося, але наразі немає такої форми, яка б реально могла працювати так, як це потрібно.